Кошенята, попліткуємо, говоримо про адвоката ПРЕНТКОВИЧ. ТРІНЧЕР мене кохає. Дзідзьо, привіт з США. Криза. Подружжя Тополі. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Я хороша людина, яка помилилася. Так буває. Ми люди, просто люди. Але я більше не дозволю лити бруд у свою сторону чи рідних. Чому ніхто не кричав у всі дири, коли ми допомагали? Купували автобуси і авто для військових за власні, не зібрані кошти. Де ж ви були? ЗМІ, а ви? Де усі ви були, коли я нікого не звільнила перший рік повномасштабного вторгнення з команди і отримала мільйонні збитки? Де ви були? Чому тоді ніхто про мою людяність не питав? Заявила Таня ПРЕНТКОВИЧ, та сама блогерка, яка під шумок вивезла свого хлопця, співмешканця на Мальдіви. Тобто він виїздив проводити свій тріп, прокачати успішний успіх «Магія ранку» в Польщі, а якимось чином випадково в тапцях опинився саме на Мальдівах. Ви пам'ятаєте, це був досить гучний скандал, усі були обурені шалено, виправдовувались як могли, крутилися як вужі на сковорідці, але, Таню, я розумію, що ти зараз будеш робити абсолютно все, аби втриматись, тому що ти не хочеш втрачати рекламних контрактів, ти не хочеш втрачати зв'язки з рекламодавцями, тобі вкрай необхідно підтримувати той рівень життя, до якого ти звикла. Але ти повинна зрозуміти одну річ. Коли ти живеш в країні, в якій повномасштабне вторгнення, яка захищається як тільки можливо, і є громадяни на противагу, яким по кайфу почиліть, розумієте, про що я говорю, на Балі, на Мальдівах або ще десь. Ні, це надто гучний зашквар. Це лише говорить про твою якраз нелюдяність. Ти просто підкреслила те, що люди такого формату, як ти, не зовсім звичайні українці, можуть дозволити собі усе, що їм заманеться. Ти вже стала певним символом нерівності в українському суспільстві, тому давай не будемо говорити зараз про людяність. Те, що ти понесла мільйонні збитки, ти нікого не звільнила, це був твій свідомий вибір, тебе ніхто не змушував. Молодець, що ти в такий спосіб підтримала найманих робітників. Але це не ті заслуги, за які повинні дякувати тебе мільйони українців. Ну серйозно.
Це твій бізнес і це твій обов'язок виплачувати заробітні плати. Тобто Таня Пренткович в черговий раз, замість того, аби визнати свої помилки, це не, блін, я не знаю, це помилкам не назвеш. Замість того, щоб сказати, так, ми були несвідомими, прийти до людей, до глядачів з конкретною відповіддю, з конкретним запитом. Але ж ні, потрібно знову маніпулювати, використовувати ось ці всі складні формулювання і включати образ жертви. От я помітив, усі наші медійні люди, замість того, аби визнати помилку, вони починають будь-яку ситуацію викручувати в свій бік і включати образ жертви. Розумієте, про що я говорю? Тому для мене це лютий зашквар. Пренткович не змінилась, не зміниться, і кожен з вас вже мав нагоду побачити, що себе насправді представляє дане сімейство. А зараз, ну, просто не хочеться втрачати той рівень життя, до якого звикла. Але ж ні, включаємо образ жертви. Тому щирі виси Пренткович в інстаграмі я не розцінював би як крик душі. Насправді все прагматично, продумано і знову ж таки маніпуляція, маніпуляція, маніпуляція. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. До речі, якщо вам відомо про життя Пренткович щось новеньке, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. І тут же мова йде не тільки про Пренткович, взагалі про будь-яких зірок. Надсилайте. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар і Telegram-канал. Telegram-канал. От дивлюсь по сторонам і не розумію, чому ви ще не підписані. Адже були б підписані, дізнались би, що ми про наступну тему, яку зараз озвучимо, вже обговорювали. Тому давайте підтягуйтесь. Там настільки насичено та емоційно, зірки ж додаються з фейкових акаунтів, роблять вигляд, що це не вони, і якось коментують, включаються, розбірки, кидають ботів. Коротше, там просто несеться. Тому, друзі, додаємося. Значить, посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. А зараз ми поговоримо про те, як саме мене кохає українська співачка Анна Трінчер. Ну, звичайно, що кохає в лапках, не в прямому сенсі цього слова.
Правда?
А нарешті склалася наша з нею перша зустріч, розумієте? Ми ж з нею були знайомі заочно, ну, відносно заочно, а зараз прям склалося, як не гадалося. Тому я хочу зачитати свої вологі мемуари нашої зустрічі з Анією ТРІНЧЕР. Ви послухайте, це все я зафіксував в Telegram-каналі, були б підписані, знали б заздалегідь. Отже, що я там озвучив, мої думки. Мій штрих до портрету ТРІНЧЕР. Ми вчора вперше познайомились вживу, в новому статусі. Тато пліткарів і поп-діва. Взагалі, наше перше рукостискання було в 21-му році. Я був сірою мишкою за спиною Титана Могилевської, а ТРІНЧЕР була не настільки зіпсованою. Переді мною сиділа молода дівчина без мейку, трохи розгублена, але завзята і працьовита. 2023 рік. Аня дізнається про мене як про блогера, який зливає усі подробиці з її життя. І перше, що спадає на думку, заблокувала мене в інстаграмі. В 23-му році ми злили розлучення зіркової пари, проблеми в кар'єри Ані і багато іншого. 2024 рік. Ось воно, знайомство. Стою і мило спілкуюсь з коліжанкою по цеху ютуб-блогеркою Нателою Кірс. Аж раптом нас оточує рекет з 90-х, ну, точніше, команда Ані ТРІНЧЕР. І сама співачка впевнено вривається в наш діалог. Міцно, міцно стискає мою руку і намагається задати домінуючу позицію. Взявши на себе роль господині, Аня просить мене називати її на «ви». Я погодився на прохання Ані тримати словесну дистанцію у вигляді на «ви». Мою руку вона не відпускала майже увесь діалог. Це виглядало як мій кухонний стояк, в якому засумувала пластикова труба, яку нещодавно замінив. Але то таке. Наші руки настільки споріднилися, досі відчуваю балійські кишкові бактерії на долоні. Вона почала розмову з тези, що я знаю про її життя забагато. Навіть розмір її чоловіка. Моя позиція в діалозі була незмінною. Ти артист, і це чудово, що про тебе говорять. Але Аня прагнула провокації. Звинуватила мене, що я її неприпустимо обзиваю в блозі. Десь розтанув парафін кохання. Приблизно це було так. Якщо тобі ок обзивати жінку поганими словами, це твоя справа. Я запитав про Балі, як відпочинок минув. Нателла в цей момент просто блимала очима і охренівала від почутого побаченого, переживаючи абсолютно несумісні емоції в одній палітрі рефлексії.
Закінчилось тим, що нічим не закінчилося, і я пожав руку Нікіті Добриніну. Аня залишилась нателою, нарешті виключивши нервову посмішку, яка була на її обличчі увесь наш діалог. Посмішка, за якою приховувалась пасивна агресія та емоційна неврівноваженість. Висновок. Я не думаю, що Аня погана людина. Скоріше, вона заплуталась і не здатна відрізнити чорне від білого. Токсичне кохання, лицемірне оточення і абсолютно імпотентна команда артистки тягнуть Трінчер на дно. Жаль, дівчина багато працювала задля того, аби чогось досягти і так швидко канути у прірву життєвих помилок. Але сьогодні затьмарений погляд на світ робить свою справу. А люди, які її критикують або щось радять, автоматично вороги. Постскриптум. Екзотичну діарею благо не підхопив. Мені здається, більш влучно не описати мої відчуття нашої зустрічі з Анею Трінчер. А звичайно, що я міг би просто переспати з цією думкою, прокинутись, зняти в блозі, але хотілося піти по свіжим слідам. Рівно в той момент, коли в тебе ще в голові ця картинка, плюс-мінус слова, ваші діалоги, і я просто не міг не поділитися. І ще раз залишаю вам шматочок переглянути цей шедевральний момент зустрічі.
Я просто bitch, bitch, і творю дичь. Я просто bitch, і творю дичь. Я просто bitch, і творю дичь. Я просто bitch.
Тому, Аню, я теж радий нашому знайомству, бажаю тобі гарного дня, а все, що я хотів сказати, я сказав в даному пості. Прямо зараз ми з вами перейдемо до Дзідзьо, але перед тим, як почнемо його обговорювати, я вас прошу долучитися до збору, допомогти нашій підписниці назбирати матеріал для того, аби виготовити окопні свічки.
Усім привіт! Хочу звернутися до спільноти наших кошенят. Мене звати Юля. Зараз ми перебуваємо з сім'єю у Харкові, я мама в декреті. Десь 2 тижні тому, коли почались морози, я зрозуміла, що я хочу спробувати сама робити окопні свічки. Тим способом, яким мені порадили робити, виходить, потрібно багато парафіну. Так як я тільки почала їх робити, то першу партію парафіну я закупила сама. Я закупила парафін, знайшла банки, яких мені не вистачало, мені їх вислали там разом з парафіном. Також все інше, в мене є картон.
В квартирі це робити, якщо чесно, не дуже реально. Я цим займаюся на балконі. Для цього я купила собі ще спеціальну плитку, піджала у своїх батьків чайник. Першу партію я вже майже закінчила. Із 30 кг парафіну вийшло десь 100-110 свічок. І я вже виклала збір і змогла замовити другу партію, але, якщо чесно, він йшов не дуже швидко, і я дуже хочу попросити вашої фінансової підтримки. Я скину свою банку, на яку я збираю кошти на парафін. Ну, в будь-якому разі я буду витрачати свої кошти, але було б дуже круто, якби, окрім того, що я можу своїми силами <laughs> зібрати, скажімо так, ще до цього змогли б додатися ті кошти, які я зберу за допомогою нашої спільноти.
Я вірю в силу нашої спільноти, адже наші кошенята здатні на дуже багато крутих вчинків. Ми з вами змогли зібрати вже понад 100 тисяч гривень на хімічні грілки для наших захисників.
Волонтерська спілка «Спільна сила» хоче подякувати татові пліткарів Богдану Безпалову та всім-всім кошенятам, котрі долучилися до нашого збору на матеріал для хімічних грілок.
Дякуємо всім причетним. Сьогодні була знята перша сума у розмірі 200 тисяч гривень, які пішли на закупівлю оболонки для грілок. І з цього тижня ми вже почнемо видавати хлопцям те, на що ви збирали. Дуже дякую.
А я хочу сказати, що ваша крута спільнота зібрала 70 тисяч гривень, навіть трішки більше. І нам це дозволить зробити багато заявок, але збір ще триває. І сьогодні закупили 1500 оболонок, тож цього тижня ми продовжуємо видавати заявки. Разом до перемоги!
Мяу.
Тому, кошенята, я щиро вдячний, що ви долучаєтеся до наших зборів. Будь ласочка, не залишайтеся байдужими, кожна копійчина має значення. А прямо зараз ми подивимось невеличку вирізку. Значить, Дзідзьо в Америці дає інтерв'ю Олицькій. Дивимось.
Ми кожен день збираємо гроші. Особисто я з Олександром Пономарьовим. Ми більше 3 мільйонів доларів збирали по світу. Їздили з перших днів. З перших днів, коли було найстрашніше, ми їздили до військових, ми виступали в тих залах, яких немає. Ми кожен день не були вдома. Все має бути професійно. Ми не є дурна держава, яка може собі дозволити так пхати людей куди-небудь. У нас мають бути професійні керівники і професійні люди, які розуміють, як це робити, розуміють, як воювати. Не можна кидати дельфінів в пісок, а антилоп в море. Це ж можуть собі дозволити тільки люди, які не мають розуму або яким все рівно населення, і це не про виграти війну. Виграти війну це можна тільки розумом, грошима, силою волі, але сила волі появляється всіх тоді, коли є розумне керівництво. Тому дай Бог.
Усе б нічого, але в мене є декілька спостережень і зауважень. А Дзідзьо, який знаходиться з сім'єю в Америці, буде розповідати нам тут Як захищатись, як виживати. Це якось лицемірно. Я не засуджую, от почуйте, будь ласка, важливу думку. Я взагалі не засуджую звичайних українців, звичайних людей, але я засуджую зірок. Зірок, яких є можливості, які спокійно виїздять в Штати, живуть там, а нам розповідають, як потрібно виживати в Україні. Серйозно, Дзідзьо? Давай так, ти будеш розмірковувати на ці теми, коли ти будеш знаходитись тут і жити в Києві. А не з Америки розповідати, що і як, і до чого. Не можу, не підтримую я такі погляди, не поважаю я такі дії. Можете зі мною сперечатись, але це моя суб'єктивна думка, на яку я маю повне право. А кажуть, що насправді були великі збори, що Дзідзьо на початку повномасштабного об'їздив там ледве не пів Європи, допомагав для ЗСУ, але ж знайшлися гроші на США. І знову, кому вірити? Тому що вже назрівають питаннячка, а як, що, за скільки, чому. Коротше, я взагалі, мабуть, на тому етапі, коли нікому із зірок не можна довіряти, від слова зовсім, особливо усе, що стосується зборів. От моє відчуття. А що ви думаєте з цього приводу? Давайте подискутуємо. Зараз я вам зачитаю не зовсім приємну статтю, яка була опублікована на Bild, але це важливо. Україна в найгіршій військовій кризі з часів битви за Київ. Державі не вистачає зброї, солдат, технологій і, найголовніше, надійної підтримки США. Росіяни йдуть на пролом, іноді втрачають до 1000 людей на добу. Але Путіна це не хвилює. Він хоче завоювань будь-якою ціною. Поїздка з Києва в Слов'янськ – це як поїздка в іншу країну. Поки кияни насолоджуються життям в ресторанах, на Донбасі не знають, яке місто може впасти наступним. Усі, хто малюють собі фантазії, що у нас все чудово, у нас там незламні Збройні Сили України, які усе вирішать, усіх захистять. Так, це правда, вони незламні. Але Збройні Сили України – це в першу чергу люди. Самі звичайні люди. Самі звичайні хлопці та дівчата зі своєю долею, зі своїм людським фізичним, емоційним ресурсом. І ці люди теж виснажуються. І ви повинні про це пам'ятати і знати. І якщо ви обрали позицію «меня это не касается», а на превеликий жаль, є такі люди до сих пір. Ну, тобто такого масштабу війни, якої ми ніколи не бачили, така жорстокість, така кількість загиблих, вона не зупиняє людей в думках про те, що це где-то там. На жаль, от як мені здається, ти можеш зрозуміти, що таке війна, тільки коли тебе це особисто заділо. Або тебе, або твоїх близьких. Інакше Не дійде. На превеликий жаль, не дійде. І якщо ти вже обираєш позицію, це тебе не стосується, але ти живеш, бля, муха, в цій країні. І як мінімум, що ти можеш і потрібно зробити, це донатити перевіреним організаціям, перевіреним обличчям. Адресна допомога. Тому що наступають дуже складні темні часи. І ми зможемо втриматись і зберегти себе як націю, як країну, об'єднавшись. Об'єднавшись. А не ось це. Мене це не стосується. Гуляєш собі десь в Буковелі і ниєш, яке складне життя. Ні. Допомагайте, друзі. Не залишайтеся байдужими. Це дуже-дуже важливо. Має прийти її час. Хочеться, щоб ця пісня, наприклад, стала саундтреком до якогось класного фільму, наприклад, в Голлівуді, чи серіалу. Значить, про що йде мова? Як ви думаєте? Ну, зрозуміла справа, що про композицію, але для кого і про що? Перший спільний трек для подружжя Тополі. Пісню написала авторка хітів Еда Ширана та Кайлі Міноу. До Тополі не може бути питань, там все зрозуміло, звідки гроші. Кури не клюють. Розумієте, це дуже заможній гурт на сьогоднішній день. На вашій совісті. На вашій совісті з цим жити. Як ви заробили ці гроші? Окей, ваша справа. Будемо чекати цю прем'єру, але чи допоможе ця композиція вийти на новий кар'єрний рівень для подружжя? Велике запитання. Тому хочу поспілкуватися з вами, почути вашої думки, якою може бути ця композиція, і чи взагалі ви уявляєте музичний дует сімейства Тополі. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги!